Друзі, всім привіт! Хочу показати вам сою. Хочу проїхатись по всім полям і показати, бо, скоріш за всього, як дасть Бог, і ми соберемо урожай. І там піонер дуже класно виглядає. Може бути на продаж, якщо все буде нормально. Це соя Mustang, тут 35 міжряддя. Непогана соя. Тут після соняшника вона не повністю налилася, але так, щоб було. Вершок скидає чуть-чуть, бо нема дождя. Але взагалом вона себе почуває більш-менш. Є ось де такі ось жовтенькі вже. Набита дуже, дуже файно. Так, це вже почалося з 70 чи ні ще. Так, пройдемося чуть далі. Тут посіяв сівалкою Веста Профі. І цей кусок має 1 гектар 30 соток. Тут ровно 50 кг сої пішло. І де посіяв на 35-ту, а де посіяв на 70, щоб бачити, яка різниця. І я вам скажу, що так, тут вже повністю закрило міжряддя, вже непонятно, де 70 і де 35. Так, це ще 35. І ось 70. Да. Утро, спека. Сонце світить, не знаю, як буде видно. Ну, це Mustang. Це оригінальний Mustang, як у Лавріка.
Начепила вроді непогано, але бункер покаже. Зараз пройдемося далі. Ось там у сусіда є, можу показати, яка ця соя, бо вона мені майже по пояс. Майже. І не виключаєш, покажу вам сусідню сою. Там, скоріш за все, валюта посіяна сплошняком ЦЗшкою. Так. Краї, як обично, не дуже, але <coughs> ось там далі. І видно, що Mustang чуть вище. Картина дуже непогана, красиво виглядає, але все залежить від бункера. Я перший раз сію таку сою Mustang. Побачимо, що вона і як себе покаже. А ось це валюта, скоріш за все, бо я не знаю точно. Є такі очаги маленької сої, але вона набита, як бачу. Вона низька, але набита добре. І не буду углублятись туди далі. Бо ще раз Mustang покажу. І поїдемо далі, покажу Піонер серія А є. То бомба.